Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. В нас сьогодні новинка Elwinn Amigo, трьохколісний трицикл. Це новинка 2023 року. Він получився щось середнім між ElWinn ETB 126 і ElWinn Antom. Дана модель обладнана колесами 10-дюймовими, як спереду, так і ззаду. Безкамерні колеса забезпечують хорошу м'якшу їзду, ніж звичайні колеса з камерами. 10-дюймові колеса – це плюс до всього ще хороший кліренс. Спереду і ззаду стоять барабанні гальма. Вони не забруднюються порівняно з дисковими. Коли є бруд, вони краще працюють. Даний трицикл може бути обладнаний двигунами 800, 1000 і 1200 Вт. Двигуни йдуть безщіткові. В залежності від потужності двигуна може бути різне навантаження на даний трицикл. 1200 ваттний двигун витримує навантаження до 230 кг. Як ви бачите, він получився таким трошки довшеньким. Довжина в нього становить 2030 мм, тобто 203 см. Получився досить великий. Сидіння для водія є широким. Сюди поміститься така людина там 120 кг з легкістю. Також в нього ззаду є багажник 740, 50 і висота багажника 25 см. 740 мм – це багато що можна поставити сюди, ящики, мішки. Також ключовою особливістю є те, що в нього задній борт відкидний. Завдяки цьому відкидному борту можна перевозити якісь довгоміри, тобто закріпити, поставити якийсь довший вантаж. Завдяки цьому можна щось придумати, що ще вести, якісь дошки і так далі. Також ключовою особливістю даного трицикла є те, що в нього відкидається задня спинка. Отак, бачите? І крім того, що ви можете перевозити пасажирів досить зручно, також можна ще поставити якийсь вантаж додатково, там ящик, мішок, ну ще щось можна поставити. Або довгомір, відповідно.
Як ви бачите, з легкістю закривається. Я це все роблю однією рукою. Тобто буквально за декілька секунд ви собі борт закрили, поставили. Ширина трицикла 780 мм, 78 см. Це досить широкий він виходить і стійкий на поганій дорозі буде. З правого боку під руку водія стоїть ручник. І також під праву ногу можна гальмувати ногою. Тут він обладнаний так, що з лівого боку немає гальмівної системи. З правого боку є, а з лівого боку немає. Можливо, можна буде це якось дозамовляти на заводі, треба взнавати. Під водійським сидінням розташований блок акумуляторів. Як ви знаєте, акумулятори – це серце і душа електротрициклів, електромотоциклів. І акумулятори можемо ставити сюди різні. Ну, відповідно, найдешевші – це свинцево-кислотні тягові гелові. Можна поставити 60 вольт 20 ампер, 60 вольт 32 ампери. На 20 дальність ходу буде складати в районі десь до 45 км, на 32 дальність ходу буде складати десь до 65 км. Також можна поставити літієві акумуляторні батареї, відповідно, вони суттєво легші від свинцево-кислотних, але в літія єдиний такий недолік є, що зимою дальність ходу буде суттєво падати, тому що багато наших покупців їздять, також катаються на трициклах зимою. І, відповідно, дальність ходу падає зимою, коли мінусова температура. Про підвіску. Спереді стоїть гідравлічна підвіска, ззаду стоять пружинні амортизатори. Звідси їх не видно. Кліренс тут достатній, в районі десь 18 см. Це достатньо, щоб їздити по поганих дорогах. От тут видно пружинні амортизатори. Вони будуть додавати трошки м'якості під час руху по поганій дорозі. Також електротрицикл Elwinn Amigo обладнаний дисплеєм кольоровим. Він показує основні характеристики, такі як рівень заряду і кілометраж, і швидкість. Також є безключовий доступ, я вам продемонструю. В комплект входить два брелка, два ключа. Щоб включити його з безключового доступу, ви нажимаєте два рази кнопку блискавку, і він автоматично засвічується дисплей, він готовий до роботи. Також в трицикла є перша, друга, третя швидкість, функція вперед, функція назад. З лівого боку керма є звуковий сигнал, Вправо-вліво показники поворотів і ближнє дальнє світло. Також можна ставити його на ручник за допомогою, тут є на кермі кнопочка. Все, він знятий з ручника. Щоб поставити на ручник, я тако ставлю, щоб вам було видно, і натискаєте зверху кнопочку. Тобто можна не використовувати той ручник, що стоїть знизу. Гальма ножні дуже комфортно використовувати, тому що ногою ви зможете нажати сильніше. Спереду стоїть багажник невеликий. Якщо вам буде замало того <laughs> багажника, що є ззаду, можна ще щось поставити спереду. Як ви бачите, трицикл получився чудовий. Це щось середнє між ETB 126 і ElWinn Ant. Якраз може комусь Ant здаватись завеликим, будуть вибирати Elwinn Amigo. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua.